З Новим роком, любі грибники! Щастя вам, здоров'я, повних грибних кошиків, ну і, звичайно, закінчення війни.
Перший у цьому році грибозбір я вирішила провести на території санаторію МВС України. Адже тут знаходиться величезний листяний парк і є всі шанси знайти зимові опеньки або ж, можливо, гливи. Одним словом, повернутися не з пустими руками.
Перші гриби в новому році. Ось дивіться, як їх багато. Це у нас зимові опеньки. Такі от коричневі шапочки означають, що гриб примерз на морозі, а потім розтав і так собі прекрасно росте. Ось цей білий наліт – це грибниця. Тобто гриб тут буде розвиватися з задоволенням. Дуже багато міцелію. Ось тут навіть ззаду є трішечки грибів. Грибники мене прекрасно зрозуміють, що навіть Новий рік дуже приємно провести в лісі за збором ось таких прекрасних грибів. Це наша фламулінка. Тут під листям не така замерзла, як на відкритому місці. Але те, що гриб змерз, не впливає на його смакові якості. От. Отакий він чудовий. Де більші грибочки я визбираю, а маленькі хай ростуть до наступного разу. Хочу прийти сюди ще раз тижнів через два. Погоду обіцяють непогану, тепленьку. І думаю, що оця дрібнота до того часу підросте. Ось така дрібнота. Фламуліна дуже любить рости на пеньках, на яких ще збереглася кора. Ось тут в місцях є, що кори немає, але з-під кори вона росте з більшою охотою.
Погода, як на початок січня, дивовижно тепла. Хоча, як бачите, затока Хорола покрилась ось таким тонесеньким льодком.
Сьогодні мені таки щастить. Ось іще один кущик фламуліни наших зимових опеньків. Такі доволі великі екземплярчики. Зазвичай фламуліна не виростає до таких розмірів. Це такий великий, можна сказати, унікальний гриб. Бачите, в чому її особливість? Чому вона оксамитоніжкова? Фламуліна оксамитоніжкова. Ось, якщо придивитися на ніжку гриба, то видно, що вона вкрита таким собі пушком. Легеньким, маленьким, ніби оксамит. Ось тут добре видно. Такий от пушок на ніжках. Трішки примерзла, але це не страшно. Все одно грибочок дуже смачний і ароматний.
Більше грибочків вийшла десь жменька, а два маленькі я залишила, хай ростуть собі. Я навідаюсь до них через деякий час. А це на пеньку якісь дивні гриби мені незнайомі. Що за диво таке? Буду питати знавців. Можливо, це щось їстівне, а може ні. Ну, одним словом, потрібно звернутися до інших грибників. А ось іще трішки зимових опеньків. Загалом грибів не так і багато. Втім, я буду чекати, коли вони підростуть. Тим більше, що обіцяють опади, це значить, що опеньки будуть рости інтенсивніше. Погляньте, ось собі росте одинокий зимовий опеньок, і здається, що він росте просто із землі. Але це ілюзія, тому що він росте завжди із деревини, і це значить, що під низом є якийсь або корінь, або старий пеньок, і цей опеньок виріс саме із нього. Ось яку цікаву місцинку знайшли опеньки. Тут уже хтось їх зривав. Так, це вже гниленькі, тому брати я їх не буду, хай собі ростуть далі. Грибники, зацініть, яке сімейство. Тут ось така дрібнота росте, ну, звичайно, вона нічим не гірша. Такі трішки примерзлі грибочок, цей більше примерз, але все одно я його заберу. Ніжки можна не брати, тому що ніжки у старих зимових опеньків тверді, щільні, не смачні, тому я їх пообрізаю вдома. А це, ви тільки погляньте, зацініть, зацініть цього велетня. Вперше бачу таку фламуліну. Дивіться, яка величезна. Гігантище. Зазвичай фламулінки ростуть маленькі, а це якийсь богатир серед зимових опеньків. А тут у нього кілька таких менших братів. Вони хоч трішки й менші, але все одно доволі величенькі для фламулін. Великі. От якщо їх зрівняти із фламулінами, до яких я звикла, ось можна порівняти. Це в нас звичайного розміру фламуліни і в порівнянні із великими просто в декілька разів більші. Тут іще є за пеньком. О, тут їх багатенько. Цілий букет, а ну йди сюди. Оп-оп. О!
Во, який букет! Величезні теж примерзлі. От коричнева така шапочка говорить про те, що мороз їх підморозив. Оксамитові ніжки. Краса. Ну і цей велетень. Він просто зробив мій день. Ось вже вечоріє, сутеніє, і час завершувати свої грибні влови. Мій перший грибний улов у цьому році виявився доволі скромним, але самі грибочки просто унікальні, великі, красиві, з такими товстими ніжками. Просто вперше бачу такі великі грибочки. Бажаю всім повних грибних кошиків і окрема подяка за лайки, коментарі, за увагу ту, яку ви приділяєте моїм відео.